Всім йоу, з вами X-Play. Ви знаєте, що Майнкрафт — це дуже-дуже популярна гра, і в неї є багато відгуків у Google Play. Але сьогодні ми подивимося на найтупіші відгуки. Ну а ви беріть тарілку чаю, чашку вареників, а ми починаємо. А! Налякались? Хоча стоп, навіщо я вас налякав? Коротше, я просто не хочу вас задовбувати десь всередині відео, тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, бо тут виходить багато цікавого, новин та всякого з мого життя і бла бла бла. Почнемо з чогось такого не дуже крінжового і більш-менш адекватного. Зробіть нормальні карти, щоб не літати в творчому режимі годину в одну сторону. І знаєте, я тут навіть згоден. Так, це часто мене бісить, але ставити тільки за це одну зірку як мінімум дивно. Ну а тут я розглянув водночас цілих два відгуки. Так, перший відгук. <clears throat> Чому не можна змінювати версію на телефоні і на ПК? Ну, я тобі скажу, що є версії Майнкрафту Java та є Bedrock. Ну, і як всі знають, воно трішечки. Та боже, кого я обманюю? Дофіга вони відрізняються! Ну і на телефоні або на планшеті, тобто ж на Бедроці. Тупо нема такої функції, а чому це в тебе не працює на ПК, то я вже не знаю. Ну і друга відповідь, чому я не можу встановити. А чому? Ну, тут я просто промовчу. Коротше, йдемо далі. Неможливо. Я, звісно, все розумію, але. Чувак, якщо ти дивишся це відео і ти бачиш, що це твій відгук, навчися писати. Ну а тут ви мене, скоріше всього, спитаєте: X-Play, чому ти це додав? Бо тут тільки п'ятизіркові відгуки. Ну, бо мене це завжди бісить, бо окрім того, щоб написати якийсь реально крутий коментар, по що тобі подобається, що тобі не подобається, писати "гра найкраща". Так, але чому я зараз був на чорному фоні? Так, добре. Продовжуємо! Фу. Ну скажіть, ви аж відчули, як Моджанг після цього відгуку зразу побігли робити оновлення. Типу, ось як це повинно було виглядати.
Так, зараз напишу коментар про те, як я чекаю оновлення.
Oh my God, no! We need to make an update. Пацани, нам прямо зараз треба зробити оновлення. А чому? Тому що якийсь рандомний користувач чекає оновлення.
О, ні, скоріше робимо! Ну, я цю ситуацію бачу тільки так, але не повірите, це кінець відео. Ну, як завжди, якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. А я з вами прощаюся, тому всім адіос. А!